Доброго раночку, діти! Мої любі малята, щоранку ви просинаєтесь, щоб зустріти новий день. А чи відомо вам, коли прокидається природа від сну? Так, малята, природа прокидається навесні. Прилітають пташечки, розпускають свої бутончики квіти і починає зацвітати найперше дерево – це верба. Ось послухайте віршик. На вербі, на гіллі білі-білі котики доторкнуться лагідно лоскотливим дотиком. Доторкнуться котики білі, невеличкі, до руки, до ротика, до моєї щічки.
Дітки, давайте сьогодні намалюємо весняні котики, пухнасті та такі симпатичні. Спочатку на листочку потрібно наклеїти стаканчик або намалювати. Також намалювати в стаканчику гілочки котиків. А потім дивіться уважно та повторюйте.